Вітаю, сталкери! І в цьому відосі ми з вами подивимось на таку місцину у Прип'яті, як медична санітарна частина номер 126, яка досить відома серед тих, хто цікавиться інформацією про Чорнобильську катастрофу. Ті, хто дивився серіал від HBO під назвою «Чорнобиль», теж 100% розуміють, про що йде мова, а ті, хто грають в гру Stalker 2, ну, можливо, вже і знаходили, а можливо ні, і їм цікаво подивитись, бо локація досить таки велика і, в принципі, по ній можна ходити, і головне, що в ній, в підвалі є те саме місце, про яке поки згодом трохи ми і поговоримо. Отже, давайте подивимось, де знаходиться ця локація на карті. Знаходиться вона у Прип'яті, МСЧ 126 локація. Ось тут у неї вхід, основний центральний. Це якби її корпуси. Ось тут привозили під час аварії швидкі допомоги та військові автомобілі пожежників, які займались ліквідацією пожежі на четвертому енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. І саме у цій будівлі є підвал. Ще раз показую, знаходиться вона у Прип'яті, знаходиться вона майже на горі карти. Ось тут. Що ж, давайте подивимося, що там всередині. Зайдемо і подивимось. Я не буду шукати тут сховки. Це буде така, знаєте, серія невеликих відосів з певними місцями. Скажімо так, екскурсія по Чорнобильській зоні відчудження в грі Stalker 2 Серце Чорнобилю. Подивимось. Досить таки кріповенька локація, якщо знаходитись тут вночі, так, оці всякі медичні штуковини, медичні місця, центральний вхід, ліфти. На жаль, не можна піднятись кудись вище, немає сходів, вони завалені. Можна використати якийсь умовний нокліп і піднятись вище, але я не думаю, що там щось буде, тому робити ми цього не будемо. Якщо вам буде цікаво, до речі, пишіть коментарі. Чи цікаво вам подивитись на ті місця, які є на карті і недоступні для того, щоб по ньому походити по цих місцях, напишіть, тоді зробимо, а так не буду робити. <laughs> І лайкосик не забувайте ставити і на канал підписуватись. Отже, якщо зайти через центральний вхід, то, в принципі, відразу ось тут справа сходи ми потрапимо вниз до підвалу. Тут вже можна знаходити деякі речі. Ось, наприклад, сапог валяється.
Тут у нас ліфти, є якісь кисневі балони. Не думаю, що це балони пожежників, ну, але вони тут є. І буквально, пройдячи трохи далі, ми з вами почуємо кровососа, звичайно, побачимо тут кімнату зі сховком. Так, ну кровосос собі хай відпочиває. Не питайте в мене, чому він на мене не нападає, тому що для цієї серії відосів я юзаю команди консолі Unreal Engine для того, щоб комфортно, як то кажуть, вам показувати оце все. До речі, можна роздивитись кровососа. Що буде, якщо йому гайку закинути? Ага, ну він типу такий: а, гайка. Так, добре, ми сюди не гайками кидатись кровососа прийшли, хоча дірка в нього там чимала. Якщо пройти буквально трохи далі і повернути ось в цю кімнату, то саме це те саме місце, куди працівники медичної санітарної частини номер 126 зносили речі пожежники, які ліквідовували пожежу на четвертому енергоблоці. Ось тут знаходяться ці речі. Дуже приємно, дуже класно, що розробники зробили такий внесок в історію, можна так сказати. Нічого не написано, нічого немає, лише є каска з цифрою 2 у кружечку. Це може бути, до речі, каска якогось. Мене радіація не вб'є, не переживайте, хоча для картинки я можу чисто з'їсти антирад. Знову ж таки, у нас тут мегаскілові екскурсії по Чорнобильській зоні відчуження, тому я використовую певні методи <laughs> для того, щоб вам показувати. Ось так це все виглядає. Ось тут знаходяться ці речі. Пожежні каски, пожежна одежа. Дуже багато людей постраждало тоді, звичайна річ. Дуже багато людей померло від гострої променевої хвороби. Ця каска могла належати керівному складу якоїсь бригади чи автомобіля. Я, на жаль, не розуміюсь на цьому, тому якщо шарите, можете написати в коментарях. Ось така локація. В принципі, у підвалі більше тут цікавого нічого немає. Якщо пройти далі, ми можемо просто перейти в інший корпус. Можна спуститися ще далі, ще нижче. Але особливо тут нічого не буде. Будуть коридори, будуть локації. По сюжетній лінії, здається, тут ми маємо проходити далі. Ну, так от. Тут по сюжету ми йдемо далі. Тобто, якщо ви не затримуєтесь, якщо ви нишпорите всюди, то сюди ви прийдете явно, явно раніше сюжетної лінії.
Чесно кажучи, я навіть вже й не пам'ятаю, що це таке. А, ну хоча це установка телепорта, ми сюди з стрільцем, здається, заходимо. Добре, спойлерів більше не буде. <laughs> Окей. Коротше, отака локація. Більше тут нічого цікавого на ній немає. Давайте звідси вийдемо. Зараз я вимкну свій топографічний кретинизм, який буває, в мене трохи глючить. Якщо піднятися вище, то ми знову ж таки побачимо можливість пройти у корпус лікарні. Давайте я вам трошки сніжка приберу, отак. Можемо походити по другому корпусу, подивитись, які є тут кімнати. Лежать протигази. Можна навіть двері відчинити, але більше особливо нічого тут не буде. Тут от сталкери в нас з'явились, ходять. Вище, нижче піднятись нагору, знову ж таки, повторююсь, неможливо. Ну і, в принципі, більше нічого цікавого тут немає, не свисти. Якщо я помиляюсь, можете знову ж таки поправити мене в коментарях. Отже, ось така невеличкий екскурс по Прип'яті, перша локація, перше відео. Побачимось у наступному, якщо вам сподобалось, якщо ви знали або не знали, ну або є що доповнити, є чим доповнити цю невеличку історію, цей невеличкий екскурс. Welcome to коментарі. Не забувайте ставити ваші чудовезні лайкосики. Не забувайте підписуватись, приходити на стріми. І всім до побачення.